Боксери, хіпси, джоки, бікіні та навіть стрінги. Різновидів чоловічих трусів стало так багато, що представники сильної половини людства просто губляться у виборі. Сьогодні у проєкті Бізнес-план ви дізнаєтесь, хто і як виробляє чоловічу спідню білизну в Україні. Чому в магазинах важко знайти труси вітчизняного виробника? І яким брендом білизни українські чоловіки надають перевагу. Келвін Кляєнт завжди удобно, престижно, скажімо так. Ну, американські бренди, допустимо, і дешевлі на розпродажах, чи у нас і качество хороше, переважно спортивну, Там Nike, Adidas. До речі, лідером на ринку чоловічої білизни у США є компанія Hans Brands. Вона позиціонує себе як найбільший продавець чоловічої та дитячої білизни у штуках. Виручка Hans Brands від продажів у минулому році склала 2,7 мільярда доларів. А тим часом в гардеробі українських чоловіків можна знайти білизну не лише іменитих брендів. Що в Китаї діла, яка різниця? На базарі покупаю. Мне без різниці. Це Турція і, і ті, що з підвалів працюють на базарах. Ну, згадно, щоб качественна була і наш виробник. Не кажу в ніжнебілі. Не будемо вдаватися у деталі. Справи, як то кажуть, суто особиста. Але як щодо того, щоб підтримати вітчизняного виробника. Я даже не знаю наших отечественных марок никаких. Было пару брендов, которые хлопковые делают ткани, я знаю. Но именно вот, чтобы качество нижнее белье, я не знаю. Я не видел еще украинского производителя, вот хорошего качества, такие, как предлагают, допустим, там другие производители. В основном все заполнено китайским и турецким. А украинского производителя практически нет. Если оно есть, То його е, сложно найти из за того, що воно под такими брендами, которые ти просто путаєшся. Толі та турецька, то, то українська і непонятне. Ну тому, що українських трусов на рынке просто нет. Як ні, так ось же вони за офіційними даними. Обсяг виробництва чоловічої спідньої білизни в Україні становить близько 4 мільйонів одиниць на рік. Хоча, якщо порівнювати цей показник з імпортом, то він не такий вже й високий. Порядка 30 70% приходится на импорт. Основными странами-импортерами на украинский рынок являются Китай, Бангладеш. На их долю приходятся более половины всей импортной продукции той час, як в сегменті жіночої білизни виробляється майже 21,5 мільйон одиниць. Низький показатель. Якщо ми підемо від потреблення, норми потреблення зустріляють порядка 5-6 єдиниць в год на чоловіка, то в такому випадку ємкость ринка буде зустріляти порядка 100 мільйонів пар. Це для жінського білья. При середній ціні ну, на даний момент порядка 350-400 гривен, соответственно, можем посчитать, что это порядка 40 миллиардов гривен. Емность рынку человечьей белизны меньше, а сколько сама белизна Один комплект мужского белья стоит порядка 100-150 гривен, ну, в среднем, если так взять. Таким образом, ну, учитывая, что количество мужского населения порядка 20 миллионов человек, то емкость потребления составит, опять же, те же 100 миллионов, ну, если мы будем округлять, да? цел Александр Матяш та Алексеев, Засновник и бренду и, и билизне, Клаб». В момент регистрации торговой марки мы с самого начала поняли, что мы делаем самые качественные трусы в Украине. Да, но это лонный продукт. Есть, ну, лонный продукт. Мы сделали «Мерседес» в трусах. Майбах. А если а сделать Украине, стринги, то это будет «Феррари», да? Потребитель трусов – это я. Туда не, туда не пихается, ничего не натирает. трусян бы, помимо того, что они просто качественные, у них очень классный внешний вид. То есть сам момент внешнего дизайна для меня тоже важен, потому что, ну, потому что он для меня важен. Никогда не знаешь, когда ты снимешь штаны, что придется делать. Этот продукт высокого качества, который может конкурировать с какими-то именными брендами западными. Вообще нас называют труселя. Вообще нас называют труселя, да. Труселямбы, трусиамбочки. Крапітончики, це все про нас. Да. І коли говорять трусики, ми, це не, не ми даже не Трусики – це німного інше. Самі ж підприємці, які дружать ще зі школи, жартома називають себе трусяними олігархами. Ну, офіс у нас віті презентабельних зразу видно, що ми будущим мільярдери. За два роки від заснування торгової марки майбутні мільярдери пошили більше п'яти тисяч трусів. Всього на сьогоднішній момент 37 позицій. Ну от наш асортимент 37 позицій, які ми произвели. по факту. зараз реально 20 статично робочих робочих позицій. Труси Ріґата Клаб це нова модель, яка появилась на українському ринку. І взагалі по е, дизайну і по розкрою е, ніколи таких трусів ще ніхто не робив. Ані не забиваються в. Короче, идея в фото в чем заключается. Сзади с дивана кленовидная вставка, здесь нет посередине шва. И при ходьбе они не забиваются. Ну вот этого эффекта, когда ты идешь с девушкой с красивой подрукой, у тебя вдруг понимаешь, что что-то пошло не так, тебе не нужно второй рукой, тихо, же никто не видел их оттуда доставать. Во-вторых, все швы закрыты, то есть все швы э, сделаны за пошивочный шов, так называемый. То есть они завернуты, ничего не раздражает. Если человек спотеет, они быстро высыхают на теле и не раздражают швы, не трутся к кожу. Отсутствие ярлыков. Мы сделали метод, методом термопереноса, и он абсолютно никакого не вызывает дискомфорта при, при ношении. Закрепочный шов. То есть, если человек вдруг резко поднял ногу, там, выходя из машины, они не разорвутся на стыке. А якщо такий конфуз раптом і станеться, то покупцеві замінять непридатну для носіння річ на нову. Меди в граді души не порвуться. Дві причини, по чому вони можуть порватися. Лібані ніпра на подобран розмір, ліба є скритий брак в ткані, который ми не видим в момент производства продукта. І на этом месте происходит розрив. Вартість однієї пари таких трусів становить 285 гривень. Хоча спочатку передбачалось, що ціна буде у три рази меншою. Мы себе определили, что эта цена будет 99 гривен. И когда в розницу. И когда Женя начал заниматься, ну, создавать, собственно, сам продукт, то столкнулись с тем, что удешевление продукта возможно только за счет компромисса или экономии на качество. То есть, либо более дешевая ткань, менее хорошая, там, в оверлоченные швы. Технологии в производстве отсутствие пуговиц, другая резинка. И получалось, как бы типа можно его сделать дешевым? Но какой смысл, если я этого дешевого добра есть въесть, и оно никому по большому счету не нужно? Можно такие же швы сделать быстрее. Здесь вот используются классические белевые швы, они достаточно прочные, надежные. Но, допустим, чтобы сделать такой шов, нужно а, прострочить как бы этот участок два раза. Эту же операцию можно сделать на специальном оборудовании. За один раз просто стачать но, опять же, эта машина будет стоить дороже. То є чуть більше времени, но операції будет дешевле Вся білизна торгової марки Рігата Клаб виробляється із натуральної бавовни. Її собівартість, яка в середньому становить 190-200 гривень, формується таким чином: 45% йде іде на закупівлю імпортної тканини, 45% – оплата за роботу з виготовлення виробу, 2% – термоперенос логотипу, і решта 8% – це упаковка та гарантійний талон. А ось витрати на оренду офісу, доставку продукції та рекламу трусяні олігархи зовсім не врахували. Як і попит на різні канали збуту товару, і тому, вже випустивши свій продукт, партнери зіткнулись з проблемою його реалізації. Прихожу в сеть магазинів. Я не буду називати сеть, будь-яку сеть українську. Прихожу і роблю їм Говорю, дивіться, я український производитель. Кажуть, о, круто. Но. Вход в сеть стоит 20 тысяч гривен, а за введение позиции, там, одна позиция, это один штрих-код, там, еще 3 тысячи гривен. А зачастую вход в сеть – это один вид платежей, а второй вид платежей – это может быть как маркетинг. Так и логистика, так и ретро-бонус. Цифры колеблются от 15-20% от объема поставки. В какой-то сети это может называться ретро-бонусом, в какой-то сети это может называться маркетинговые платежи. У меня стоимость входного билета в эту сеть 30-60 тысяч гривен. Но представьте на секундочку, мне нужно заплатить за вход во все магазины, магазинов 30. Цена влияет, вот с одной стороны, сеть смотрит на необходимость в том или ином бренде, который заходит в другую сеть, они смотрят, как этот бренд будет продаваться. Чем сильнее поставщик, условия для вас будут гораздо выгоднее. А ще гроші потрібно вкласти у сам продукт до того ж в такому обсязі, щоб заповнити полиці в усіх магазинах торговельної мережі. При поставці в торгові сіті необхідно правильно розчитати свій товарний запас. Об'єм поставок розраховується з об'єму полки плюс страховий запас умножений на кількість магазинів і в середньому множено на 10 Тобто я должен вкладатися в продукт, я произвести, Поставить і заморозить там ідінь. Торговельні мережі платять постачальникам не одразу за фактом продажу, а й з відстрочкою, що дозволяє магазинам вкладати ці гроші у товар, який обертається швидше, і відповідно більше на ньому заробити. А строчка потяжа зависить від операчуваності товару. Якщо ми говоримо, к примеру, о отекстильної промишленності а текстильної групи е, товарів, то тут ми бачимо возврат платежа через 120 двадцять днів. Ну да, класичний ще раз оплата за товар. А розчитывається от об'єму сроків реалізації товару плюс 14 днів. Така классическая формула. Но мені нужно там иметь ще там ресурс там 200-300 тисяч гривень для того, щоб произвести продукт, который я поставлю на реалізацію. А оскільки оборотність даної продукції не досить швидка, підприємець ризикує втратити кошти через зростання курсу долара. Адже тканина на виробництво білизни використовуються імпортні мені не вигідно, тому що я должен заплатити велику предоплату. За бізнес без гарантій. А срочка платежа не вигідна, допустимо, в сіті, тому що вони теж не будуть заморажувати свої деньги в моєму продукті. Які канали комунікації зі своєю аудиторією будуть найбільш вигідними для виробників спідньої білизни? І як дрібним та середнім підприємцям потрапити на полиці великих торговельних мереж? Вот яка быть упаковка в создании продукту? Ми не ошибались. А от як далі з ним работать, ми ошибались сюди. Дивіться у проєкті бізнес-план. Ті, хто, хоча б раз купував продукцію, регата клаб, добре знайомі з історією бренду. Перша партія білизни була протестована в зоні бойових дій. Когда я попал на службу в Луганской области, я служил в добровольческом батальоне МВД. Лето было очень жарко в 2015 году, а срота было 25 человек. А нам выделили ППД, где мы должны были разместиться. Мы меняли ребят на блоке, вместо там, стандартных 4 часов, допустим, мы постояли 8. В бронежилете, в каске. Ох... И за вот эти 8 часов ну, понатирала всем везде. Крепко натерла Труселя нормальные нужны. так. Причем такая история была не только у меня, а у, ну, у всех, кто со мной был. Я позвонил Жене и говорю: слушай, чувак, купи мне нормальные трусы. Потому что э, ну, беда. У Жені були протипоказання за станом здоров'я, тому в АТ він не пішов. Отримавши від друга чіткий інструктаж про те, якою має бути білизна, він одразу ж вирушив на пошуки в магазини, але якісного виробу дешевше ніж за тисячу гривень не знайшов. Я говорю, слушай, заїдь, пожалуйста, вот туди, вот. Я там познайомився з чуваком, чуком, у котрого єсть призводство. Спросі, зможуть люд пошити нам труси? Довзі на швейній фабриці у місті Васильків. Із залишків тканини, яка призначалась для дитячих сорочок, були відшиті перші 12 пар трусів, які відправились бійцям на фронт. Я чутко понял, що на цей продукт є запрос відкладених на власну справу коштів, у друзів не було. Тому у бізнес інвестували гроші, які Саша збирав на купівлю квартири. Общує сума інвестиції составила у нас в ітогі там плюс-мінус 7 тисяч доларів. Первая партія нам в 4 тисячі доларів. І вже через півтора місяці до кінця сашиної ротації було випущено першу партію чоловічої білизни. Залишалось презентувати продукцію масовому споживачеві. А ми прийшли к виводу, що ну нам потрібно якось то продавати наші трусіля. Але провівши переговори із з однією з мереж гіпермаркетів, партнери несподівано дійшли іншого рішення. Ну, коли ми приїхали в супермаркет, ми вдруг поняли, що ну не продаються мерседеси в м'ясних лавках. Понімаєте? Якщо цей продукт буде продаватися в корзині. Люди не памуть, почему чому стоит столько, тому що там труси на полке, стоїть сто 113 гривень. Ну, это фейл. Ми бы поставили им этот продукт і в конечном счеті і у них би не получилось, і у нас би не получилось. А далі, замість того, щоб шукати новий канал збуту товару, майбутні мільярдери зайнялись розширенням асортименту. У нас оставалось еще там 2,5 или 3 тысячи долларов. И, короче, вот мы все деньги вбухали в трусы. Причем мы еще так подумали: а у больших же людей тоже проблемы с трусами. Давайте больших размеров нашьем. Давай. И больших размеров нашили. Короче, продаем до сих пор большие размеры от первой партии да, мы продать себя. Просто... Тут вопрос не в том, что они не нашли. Мы не достучались к этим людям еще. Достукатись до своєї аудиторії бізнесмена не могли майже цілий рік. От ми сиділи, определяли свою цільову аудиторію. Наша цільова аудиторія мужчин до двадцяти до 45 років. Ну а старший, старший сегмент теж нас підтримує. Х... у нас цільова аудиторія 95 жінки. Все. Даже жінки. Всі предположить покупають немає. наш продукт женщины. А почему? чому? А тому, що покупала мама, а потім покупает жена. Хоч якось триматись на плаву, трусяним олігархам допомагали друзі, бо вклавши всі кошти в виробництво білизни, вони навіть не подумали про упаковку. Перше наші покупаті це всі наші друзі. Ну покупали монасиді труси, для того, щоб ми лікар розвиватися. І ми там сакумулювали енну суму грошей, Ми продали какого-то кількість зато трусі нашим друзям, і за ці гроші ми вже робили упаковку. А ще хлопці зробили сайт, створили сторінку в соціальних мережах і навіть спробували запустити рекламу, але продажі так і не набирали обертів. До того дня, поки один український журналіст Майкл Щур не купив у них трусіля, почав носити. Ну і я просто ну зрозумів наскільки це там небо і земля, коли там тре, і коли не тре, я сів і це все а далі. Понеслось, і в мене в телефоні пікнуло що вас одмітили в публікації. И вот пока доехал за 7 минут у нас було более 130 заказать. 130 заказов это порядка 200 услов. И только, майже через рік після пошиву тих самих 12 трусів, бізнесмени нарешті змогли отримати свою першу, нехай мінімально заробітну плату. Ну, а весь прибуток було реінвестовано у нову партію білизни стабилизировался. То стабілізувався. Тобто, ну, вот банально, вот там как это там не звучить, но у нас появились какие-то деньги, тому що до этого мы ничего нічого не зарабатывали. Але скоро інтерес, який підігрівався постами, написаними вже Сашою, згас. І сьогодні, щоб зрозуміти, у чому ж секрет успішного просування продукту в соцмережах, підприємець відправляється на консультацію до фахівця СММ. Я думаю, проще всего начать с Фейсбука. Да. Писать, например, я начал просто для того, чтобы напоминать о себе. Но, первое, я не знаю, насколько это нужно делать циклично и какого рода контент нужно подавать людям для того, чтобы это было интересно. Первое, с чего нужно начать, это отличительная черта. В вашем случае это якорь, те видео или фотографии узнаваемые. То есть, если у вас есть вот этот якорь и венок, Я би його везде. іншими словами, логотип повинен стати впізнаваним для потенційного покупця. Друге, на чому потрібно сфокусувати увагу споживача емоції. В соціальній сіті люди приходять за емоціями. Дуже важливий контент. Какого рода должен быть контент? Это должен быть визуальный контент, то есть, грубо говоря, фотографии, видео. Или же это должен быть контент некий эмоциональный, который пишется в виде текста. Как Facebook алгоритмы настроен на то, чтобы продвигать больше видео. Видео получает больше взаимодействий. Дальше нужно переходить в рекламу. Я бы рекомендовал попробовать запустить рекламу, но не будет сразу отдачи. Поскольку этот продукт низкомаржинальный, А реклама в Фейсбуці йде в іноземній валюті. Переходи і кліки це така дорога штука. Фахівці радять постійно вимірювати результати просування. Для цього потрібно звертати увагу на кількість фоловерів, репостів, лайків та коментарів до постів, а також відстежувати трафіки з соціальних мереж і контролювати число угод. Далі ви дізнаєтесь, які три правила просування бренду в інстаграм збільшать потік клієнтів та зроблять ваш бізнес прибутковим. по Инстаграму очень нужна помощь, потому что если с Фейсбуком плюс-минус все понятно, а вот Инстаграм это женщины, их в принципе понять нельзя. Ну, а, э, их ну... можно, но они передумают потом сразу. Да, да, они потом передумают. Эксперты выделяют три основных складовых успешной промо-компании в Инстаграм. Это популярность, своевременность или актуальность, еще можно так называть, и новизна новизна – это в том, что вы делаете контент тот, о котором ранее не говорили, но сейчас он появился, и он на гребне волны. Семь планет, похожих на Землю, когда открыли вот недавно. Об этом раньше подозревали, но это была тема не такая актуальная, и никто об о ней не говорил. Оно вроде как очень похоже, вот эти три тезиса, но они разные. То есть, условно, будет фотография ракеты и чувака рядом в трусах, и написано «Открыли семь новых планет. Ведем переговоры с Илоном Маском». Для того, чтобы они тоже были сухими Підприємцям рекомендують завести бізнес-аккаунт в інстаграм. Ви зможете тут додати кнопки зв'язатися, плюс ви можете встановити локейшн, якщо є у вас офлайн точка. До речі, найбільш ефективною точкою офлайн продажів є виставки та ярмарки. Тут виробник не тільки безпосередньо зустрічається зі своїм покупцем, а й знайомиться із продукцією конкурентів, вивчає тенденції всього ринку. А ви на літо хочете ті Причому розовые крутые у нас не покупають дриші. Ну худые чуваки розовые не покупают. покупають только дядьки. Не 12 часов. сідіть посвідти йому трисяля, щоб он літів і не з Слід зазначити, що аудиторія на виставці відрізняється від тієї, яку приводять соціальні мережі. Здесь покупают люди, які не уміють пользуються інтернетом, ну или просто не делают покупки в онлайн. Бізнесмени беруть участь у таких заходах не перший раз, і з власного досвіду знають, що тут можна зірвати великий куш. 135 три за два дня але це реально круто. Це багато, якщо вважати, що у нас були місяці, ми продавали в два рази менше за місяць, то за два дня так якби здорово. Місце для своєї продукції на полиці підприємці теж знайшли. І зараз, окрім онлайн продажів, вони виходять на роздрібну торгівлю в одному зі столичних шоурумів. Нам Надалівозможі зі розміститися там на кого-то короткі поміжу прияння. Посмотри, яке та такому режимі, в принципі, в шоурумах роботи буде немножко трудно. Також білизна торгової марки «Регата Клаб» представлена в мегасторі українських брендів F91. Ціла полка. Не по розмірам, а по цвітам. Да, ну, ну це, це у них видіння таке красиве. Вони самі нас знайшли, вони пропонували нам співпрацювання. Тобто вони дали нам можливість поставити наш продукт сюди, повністю нас підтримували. На сьогоднішній момент по пальцям можна пересчитати магазини, які орієнтовані на те, щоб підтримати своє. Що ж стосується підтримки дрібного та середнього бізнесу з боку держави, то Саша і Женя беруть за приклад наших північних сусідів. В Білорусі є квота на представленість національного производителя. Квота це – це рівно 60% полки. От давайте от просто на примірі. Вот эта полка зізмі полок, чотири полки будуть заповнені исключительно білоруським продуктом. Подібне державне регулювання не практикується в країнах ЄС. Замість нього там є жорсткі стандарти якості та безпеки продукту. Саме вони є бар'єром для входу на ринок, як дешевого імпортного товару, так і для будь-якого дрібного виробника. Черський дизайнер Зузана Кубічкова планувала займатися пошиттям спідньої білизни для жінок. Ведлі нас нас вчили ставитися до моди як до мистецтва, але ніхто нас не вчив, як можна на цьому заробляти. А не ви єдіна Даші Вольба, оте в річці свої власні поднік. Але вивчивши ринок, дійшла висновку, що це не дуже вигідно маленькому чеському виробникові складно конкурувати з великими компаніями. Жіночу білизну ми вирішили створювати як доповнення до основних колекцій одягу. Використовуємо шовки мережево. Однак, тканин високої якості у Чехії небагато, тому доводиться замовляти із Італії, Франції, Великобританії, що збільшує собі вартість. Дизайнерський виріб коштує від 150 доларів. Білизна шиється вручну, на сезонну колекцію йде 5-6 місяців. Це не лише довгий процес, але й великі інвестиції. Окупність приходить впродовж кількох років. Основний замовник відвідувачі тижнів мод. Fashion Weeks є фактично єдиним ефективним інструментом залучення клієнтів. Для успішного бізнесу з виробництва спідньої білизни в Україні потрібен вихід на мас-маркет. Але не дивлячись на те, що Саша і Женя все ще не можуть дозволити собі полицю в магазинах великих мереж, вони вирішили не зупинятися на трусах і нещодавно випустили під своєю торговою маркою трекінгові шкарпетки. Доброго дня, шановні поціновувачі нашої торгівельної марки, сьогодні я вам про новий продукт: це трекінгові шкарпітоси. Ну, ми теж немного на них зарабатываем. Так виходить, мы ми как-то нестандартно подошли. Всі українські производители хотіть зарабатывать много. Ми хотим завоювати більше ринок, тому ми пока без денег. Без грошей, але з далекосяжними планами. Зараз ну, ми готовим серію літніх носок э, з под під то Тобто, таку, как носить молодіж. А також підприємці акумулюють кошти на виробництво спідньої білизни для жінок. Ми купим на труси. Партія буде небольшая, вона стартовая, тому що ну, ми раніше не производили жінського белья. Основний інтерес все-таки більше біженському обілю, тому що там більше додана стоїмості, там більш висока маржинальність і поэтому це є цільовий сегмент. У нас філософія продукту однакова. Це там стопроцентні хлопці будуть використовуватися, і, ну, мінімальне кількість швов, волі просто технологічно правильно зроблено. Запуск нового продукту вимагає правильного визначення аудиторії, грамотного просування, пошуку каналів збуту і можливо навіть придбання додаткового обладнання. Принцип це не обязательно дешеве. Нам бы дешевле було производить продукт в Китае. Ну я і Женя понимаем, откуда государство беруться деньги. это це места. Деньги – это налоги, которые люди платят. Деньги – це потребление продукта, произведенного здесь. Очень хочется закрыть повністю весь этот сегмент, то есть женское белье, детское белье. І є всі шанси, що у нас должно получиться. Тим паче, тепер майбутні мільярдери враховують усі допущені раніше помилки.